Всім привіт, всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. І сьогодні у мене невеличкий розпродаж. Е, Підзбрав, насправді не маю часу, не маю місця, де його це все розкладати, де його, щоб гарно знімати. Тому вибачайте, насправді. І дивіться, що ж, е, зразу ж номер телефону вказаний на екрані. І що маю на продаж. Ціну зразу вам кажу, це є не остаточна ціна. Ціну можемо регульнути. Якщо що, звертайтеся за номером телефону, пишіть у Viber або ж телефонуйте. Це все. Ціну може комусь за висока ціна, тому предлагайте свою ціну. Я все це прекрасно розумію, це все добре є, ніц, казав, не перечу. І дивіться, що в нас є. Є у нас такий алюмінієвий бітон. Був як розширительний бачок, гарний, в гарному стані, правда, одна дирка. Е, ну, самі розумієте, був розширительний бачок. Е, перед відправкою це ми відкрутимо. Ціна триста гривень. Тако, в середині зараз це достанемо, то зайве. Ну, паршиво видно. Його сам перед треба почистити гарно, бо, ну, самі розумієте, вода була і воно таке, от, бачите, чистеньке. Все воно обсипається, гарний новий бітон, без раковин, без нічого. Правда, без кришки. Можливо, кришку десь в подальшому знайдеться, але поки місць така ціна триста гривень. Ну, цю трубку відкручу. Дивіться, такий є пальник до полуавтомата. Е, сімсот гривень. Е, звідси такий розйом. Тут те і вилочка така до нього йде. Звідси от такий варіант. Е, який тут двісті п'ятдесят, чи яка там горілка, це все. Ну, тут такий варіант трошки це все дорого. Предлагайте свою ціну, все повністю мідне, не якесь алюмінієве. Тепер дві е, поперечки, дружба два. Е, одна в гіршому стані, друга в кращому стані. Ця навіть трошки, ця заточена, тільки розводка в неї мала. І зато так по е, краю посмолило. сімдесят гривень е, і сто тридцять гривень. Тепер е, моторчик е, після перемотки, хто бачив, хто не бачив, розкажу. Повністю перемотаний мотор, все повністю замінені підшипнички, е, витяжка якась, е, ціна тисяча сто гривень. З конденсатором повністю. Тепер, дивіться, ящик. Е, ящичок такий, ящичок, він все закривається, показую, все повністю закривається, вушка, це все сто п'ятдесят гривень ящик. І такі райбера, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім райберів, двісті гривень. Е, є деякі чуть раз і два, вищерблені трошки. Ну, я думаю, якщо тут далі брати, то буде все нормально. Е, даже один є от такий з диркою, з прорізами, то есть, е, як правильно підскажіть, в гарному стані, дивіться, все. Цей великий теж в гарному стані, нічого не бракує, нічого. От цей, тільки такий трошки косячок, той все і в смазки.
Е, а, оцей ще два вибито. Ну, двісті гривень. Ні, предлагайте ціну. Е, тепірка. Е, є такий набір головок. Такий набір головок. Е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять головок і маленька там лерка ще. п'ятдесят гривень. Е, тако, то е, є пластикова метра. Все розкладається, цифри все є, бачите, все гарненько, все видно. Е, пластмасова, все гарно розкладається, тридцять гривень метра. Е, є штангель циркуль по металу, п'ятдесят гривень. Е, тепірка, є такі сапожні цвяшечки. От такі вони коротесенькі цвяшечки. Видно, скільки їх тут є, не скажу, але отак коробочка, скільки там двадцять гривень, тридцять гривень. Ну, предлагайте свою ціну. <clears throat> Також осталися е, два паяльники по сто двадцять гривень. Е, паяльники на шістдесят п'ять ват, повністю нові. Абсолютно, навіть з бумажкою. Е, два сварочних магніти по, то вже щось я помилився, е, по п'ятдесят гривень. Сварочні магніти. Дніпроемовські я провіряв, думаю, може не клеють чи що. Ну, абсолютно теж в гарному стані, бачите, не обдерті, не обчухані, нічого. Я провіряв, все тримають, а що продають, не знаю. Ну, насправді. Е, по п'ятдесят гривень. І тепер, дивіться, є такі е, диски. Е, якщо кому потрібно, розміри засніму. Е, такий варіант. Ну, треба, понятне діло, щось чуть підгострити, розводку зробити. Приблизно діаметр десь двадцять. І таких два десь приблизно діаметр тридцять п'ять. Один з побідітом. Один з побідітом е, потребує підгострювання. І один, е, цей, я навіть не знаю, якийсь досить такий грубий. Бачите? Досить такий грубий диск, він важкий. Казав, е, три диски триста п'ятдесят гривень. Ну, чотириста — триста п'ятдесят гривень. Предлагайте свою ціну, тому така е, ситуація. І кому потрібно абсолютно подарок. Дивіться, я не знаюся, хто, можливо, знається, підскажіть. Я так розумію, що це якісь жикльори до там газу чи до чого вони йдуть. Якісь жикльори, бо я бачу оцей, особливо він, бачите, такий пальний не фіксує. О. Ну, я не знаю, для чого це є, абсолютно безкоштовно отдам. Воно не потрібно, латуні, для чого вони йдуть, я не знаю, підскажіть, хто знає. Тому така ситуація, от таке, такий невеличкий наборчик є. Кому що потрібно, телефонуйте. Е, буде в подальшому знову ж якісь, е, можливо, е, цікаві речі, тому підписуйтесь на мій YouTube канал. Ціни це не є остаточні, телефонуйте. Е, з'ясовуємо, узгоджуємо з вами. Також відправляємо новою поштою, Укрпоштою. Навіть є варіант, щоб відправити на Delivery. Но е, цей варіант дуже довго чекається, це все решта. Ну, але варіант є. Тому кому що потрібно, телефонуйте.